Далі говоритимемо про європерспективи України. Закон про порядок відбору суддів Конституційного суду підписав президент України Володимир Зеленський у четвер, сімнадцятого серпня. А сам президент назвав цей закон одним із ключових для відкриття переговорів із Євросоюзом про вступ вже у цьому році. Про європерспективи говоритимемо далі. Віталій Лебедюк, доцент кафедри національної безпеки та політології Острозької академії, кандидат наук з державного управління, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Віталію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віталію, як на вашу думку позначиться підписання цього закону на європерспективах України? Чи справді він відкриває для нас ширше ці двері до Європейського Союзу?
Так, на це питання треба дивитися комплексно, оскільки це є однією із вимог, ну, ми їх так називаємо вимоги, але Європейський Союз їх називає критерії для подальшого відкриття шляху до Європейського Союзу, оскільки двадцять третього червня минулого року так, був саміт Україна-ЄС, і нам були, можна так сказати, продемонстровані сім критеріїв. Один із них, власне, і був про відбір або, можна так сказати, реформу Конституційного суду. І, власне, це і був таким і є великим каменем спотикання. Чому? Тому що між Венеціанською комісією і Верховною Радою України був такий собі пінг-понг. Тобто вони їм говорили про те, що тут є тиск, можна так сказати, або потенційні може бути ризики певні при впливі на відбір конституційних суддів. Обранці Верховної Ради України намагалися зовсім інше сказати, що це може там обмежити суверенітет, бо в чому була основна причина взагалі цієї, можна так сказати, реформи? Це скільки буде членів з міжнародної спільноти долучено до відбору взагалі суддів за критеріями доброчесності. Венеціанська комісія просила сім, так це було в більшості країн, а наші говорили, ні, хай буде шість, ну тобто, що було всім порівну. Ну і в результаті виходить так, що е, вони хотіли, щоб був більш такий міжнародний вплив, тобто мінімізувати політичний вплив. Бо ми повинні всі пам'ятати, а хто як не ми пам'ятаємо це точно, що Конституційний суд завжди був такою собі, не знаю, лакомим таким шматочком, і абсолютно уся влада весь період незалежності завжди хотіла максимально на нього впливати. В результаті це і є один з тих найбільших таких вимог Європейського Союзу до його реформування. Тобто, якщо поглянути взагалом за критеріями, тобто, мов, можна так сказати, умовно кажучи, вони ставлять десять пунктів, балів нашою мовою, То за, ну, до прийняття, оцих за кілька днів до прийняття президентом цього підписання, точніше закону, то у нас було за цією реформою взагалі два бали. Тобто можна просто зрозуміти, наскільки тут була така напружена ситуація. Але загалом цей процес тепер повинен зрушити з місця, і я думаю, що це буде найбільш ключовим проривом. Чому? Тому що якщо поглянути на тих сім, сім критеріїв, може, не будемо там заглиблюватися, які вони, але коротко, якщо пройти, то це закон про медіа, про нацменшини, Конституційний суд, далі реформа антиолігархічна, можна так сказати, далі про антикорупційна, про відмивання коштів і, мабуть, судова. То лише дві реформи або два критерії, про яку ми сьогодні говоримо, конституційна і антиолігархічна, це були найнижчі бали, взагалі показники розвитку в цій сфері. Якщо антиолігархічна, то сама навіть Венеціанська комісія нам пропонувала Україні поставити цю реформу на паузу, тобто після війни, то конституційна, про яку ми сьогодні говоримо, це дійсно було най, найпалкіша дискусія щодо цієї проблеми.
Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що до жовтня Україна не виконає на сто відсотків всі сім критеріїв Єврокомісії, однак переговори про вступ все одно розпочнуться. Про це вона сказала під час конференції «Як виглядає шлях України до ЄС» у Києві. На вашу думку, наскільки зараз реалістичний такий прогноз, що ці перемовини про вступ України до ЄС розпочнуться вже в цьому році?
Я думаю, що загалом оцих сім критеріїв, які було надано Україні на саміті ЄС двадцять третього червня минулого року, це певною мірою такі собі трансформовані копенгагенські критерії. Щоб зрозуміти нашим слухачам, що таке копенгагенські критерії, в дев'яносто третьому році Європейський Союз, розуміючи беззворотність процесу свого розвитку, розширення мається на увазі, він створив так звані три ключові блоки для того, щоб кожна наступна країна відповідала цим критеріям для того, щоб стати повноцінним членом ЄС. Тобто, ну, це загальні там правові, соціальні і економічні. І от оці всі сім критеріїв, які ми з вами маємо, вони в основному, звичайно, в нас правові. Ось, але е, виконання цих всіх критеріїв – це є, звичайно, політичний крок. Ми маємо всі усвідомлювати, що це є політичний крок. Тому, е, незалежно від того, наскільки ми встигнемо е, ці критерії там дуже повно виконати в повному обсязі, але ми маємо також усвідомлювати, що і про це говорили і європейські експерти, І в нас в Україні так само про це в дискурсі згадується, про те, що це нереально такими швидкими темпами це робити, тому що це є політика, мається на увазі полісі, це тривалий процес, тобто ми не можемо сьогодні там включити світло, і воно буде там світити і так далі. Тобто це зовсім інша сфера, ми повинні всі розуміти. Тому переговори і далі будуть відбуватися, тобто буде далі дискусія про що буде наступні кроки, тому що якщо так між словами подивитися, що говорять європейські партнери, то вони говорять, що, можливо, після цього, цього домашнього завдання, бо так сказав би, можливо, будуть інші додаткові. Тому що ми маємо усвідомлювати, що процес приєднання до Європейського Союзу – це взагалі дуже складна технічна, навіть логістична сфера зробити. Тобто це має бути всі практично комунікації, мережі, це все повинно бути так само приєднано.
Скажіть, а загалом ось за тим контекстом, за тими заявами європейських політиків, ви особисто для себе бачите інтерес з боку Європейського Союзу до України, бажання, аби Україна, якщо не через рік, то через три-п'ять років, зрештою, стала повноцінним членом Європейського Союзу?
Я думаю, що це беззворотній процес, що ми будемо членом Європейського Союзу. Питання тут, звичайно, часу, війни, тривалості війни і, ну, і, звичайно, геополітичних баталій. Чому? Тому що всі розуміють, що Росія – це вже минуле. Як би там вони не намагалися своїми там <laughs> різними акціями залученості і десь бути представленим. Відповідно, для таких великих країн треба, ну, звичайно, ринок, людський ресурс і так далі. Ми є хорошою, можна так сказати, альтернативою. Це перше. Друге, це те, що з політичної точки зору, тобто настільки вже оця боротьба між західною демократією і іншими авторитарними деспотичними режимами, що ми не можемо бути буферною зоною, тобто як би це не було, як би це не хотіли там і втягнути, і, і тому подібне. Тобто ми, ну, маємо і будемо, звичайно, у європейській спільноті. Це, звичайно, питання часу і, звичайно, і для нас це питання виживання. Тобто, якщо ми, знову ж таки, не, не усвідомимо також цього всього, що це для нас треба це все дійсно якісно виконувати на всіх рівнях, це не тільки від влади залежить, це від нас, простих громадян, також залежить. То, звичайно, це набагато пришвидшить процес. Хоча ментально, ви ж самі розумієте, що ми вже е, ну, давно е, хоч мріємо там бути, тому що низка майданів – це, власне, і була боротьба за, за, за європейські цінності. Велика частка людей має.
Дякуємо. Дякуємо, пане Віталію, за те, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Віталій Лебедюк, доцент кафедри національної безпеки та політології Острозької академії, кандидат наук із державного управління.